Дядя Жора, е, доб...
Не треба читати, дядя Жора.
Я би так би і сказали. Добрий вечір, країно. Це новий випуск новин від мінус першого. Підпишись на канал, постав лайк та натисни на дзвінок. Або зараз анекдот їбану. <laughs> Підписався? А я все одно їбану. <laughs> Так, сьогодні в студії зі мною працює Слава Дьомін. Ну, як вам пояснити, хто це? Слава Дьомін – це, так, це, це та сама Раміна, тільки з, з палюціями і без переглядів.
А також людина, яка могла поїхати з України в дві тисячі двадцять другому році, і ніхто б навіть не помітив – дядя Жора. А в минулому випуску а в коментарях ви написали, який зашквар Анатоліч Сопонару, ви б ще дядю Жору покликали. Ми, як Святий Миколай, який ссить дітям під подушку, виконуємо ваші бажання. До новин.
Хай, це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити, адже те, що вони читають, бачать вперше в житті.
Новини шоу-бізнесу. Олег Винник настільки дорожить своєю красою, що перед тим, як дівчата сідають йому на обличчя, він стелить на нього скатертину.
Стало відомо, що за мотивацію в житті дяді Жори е, наразі відповідають чеки з передбаченнями і сільпо.
Так це ж хіба... А бачите, він не сміється, бо це правда.
Да, да, той... Да, ні, ні, да, да. Я не знав, що там є передбачення. <clears throat> Тепер буду знати. Да. А нам тільки що повідомили, як Наталя Могилевська здавала аналіз сечі по зуму. <laughs> Відправила меседж, як море на весь екран.
Євген Клопотенко заявив, що він навіть пукає зі смачною підливкою.
Новини освіти. Студентка Київського університету культури п'ять годин намагалася здати екзамен, але у Михайла Михайловича так і не встав. <laughs>
А ти ж знайомий з ним?
Да, ну не з цієї сторони, звісно, <laughs> я, я, я не здавав.
Це, це, не з цієї сторони. Українські зірки активно випускають свої книжки. Так, Ектор Хіменес Браво видає збірки рецептів, Ольга Сумська – поради про красу, а дядя Жора – лайфхаки, як безпалівно мити ноги в пузатій хаті. Ти можеш встати і піти.
Да, в пузату хату.
Або отакий знак зробити.
<laughs> Де найближча пузата хата? <laughs> Так. Новини медицини. Щойно стало відомо, як називається коктейль, який вбиває твоє лібідо – бромкола.
Бромкол.
Це тільки хіміки зрозуміють.
А.
Їх двоє всього в нашій країні. Новини спорту. Збірна України з футболу в останніх матчах ходить лише в панічні атаки. Дружина Яр- Ярмоли сидить з нами.
Знаєте, скільки потрібно лесбіянок, щоб вкрутити лампочку? Одна. Бо якщо буде двоє, вони почнуть лупашити одна одній куньку. Та й лампочці там знайдеться місце.
В райдері Лоліти Мілявської є пункт, за котрим за нею має ходити людина, яка буде нахвалювати її відрижку. Сенсація! Блядь, а чому мені все про дядю Жору? Ви що прикалуєтесь? Сенсація! Дядя Жора хотів влаштуватися викладачем на тікток-факультет Поплавського, але не захотів нюхати яйця старого діда. За його словами, йому цього в житті із Масляковим вистачило.
А що таке?
Пасхалка на три толстяка.
Та ні, не знаю, не знаю.
Нюхав же? Ну ладно, ну що?
Ні, ну що, ми ж не то.
Ну що? А дружині Маслякова нюхав?
Ні, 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 то вульгарно, вульгарно.
А чого ти збудився то, блядь, при чому?
Я, я не знав, що в дружини Маслякової є яйця.
А, а я знав.
Так. В номінації е, взагалі е, похуй року, да? Є така номінація?
Да?
Да, я не знав. В номінації е, взагалі похую року переміг новий сезон Ліги сміху. Слава в Україні знімуть.
Дякую, це я маю говорити. В Україні знімуть ремейк фільму "Сам удома". В ньому буде йтися про чоловіка, який просто п'є, дрочить та дивиться Олега Жданова, поки дружина в Польщі.
А зараз на зв'язку дівчина, яка думає, що камшот – це, який, <laughs> це якийсь вірменин. Настя Гончарова. Настя, го їбатися, сказали би, е, сказав би я, якщо зустрів би тебе в Тіндері. А так, Настя, ти в ефірі.
Хай, це новини.
Да.
Кость, там до тебе прийшла перша рекламна інтеграція з VBET, так що давай, не соромся.
Та чого ти такий напружений?
Щось я трохи нервую. Просто це у мене вперше.
Костю, послухай, краще зі мною надійною, ніж там з кимось неперевіреним за гаражами.
Ну, добре. І з чого ми почнемо?
Ну, є вітальна пропозиція для шанувальників казино. Бонус до п'ятнадцяти тисяч гривень плюс триста фріспінів за три рівні депозити. Будеш мене крутити, як хочеш.
А це безпечно?
Ну, звісно, VBET – оператор з ліцензією в Україні.
Ну.
Давай, давай, всі інші деталі в першому коментарі під відео.
Добрий вечір, країно! Я веду свій репортаж з першої української порностудії.
А, Настю, а чим відрізняється ця студія від квартири Степана Гіги?
Тут перед сексом не заряджаються електрофорезом. До речі, зйомки приходять на студії Діл Довженко. Тільки що приїхав Женя Янович, який зняв одяг, і всім одразу стало зрозуміло, з чого саме мама хохотала. Студія!
Е, термінові новини. Мені тільки що повідомили, що знайшлася моя ерекція, яку я... О, Боже, ну нарешті. <laughs> Яку я в останній раз бачив ще коли Руслана на Євробаченні перемогла. <laughs> Е, Настю, дякую. Скажіть, кого ви там ще бачили з українських зірок?
Е, Тільки що я бачила Веню з ветеранів космічних військ. Кажуть, що він буде стояти перед порноактором, щоб той довго не кінчав. Також тільки що сюди приїхав Андрій Шевченко, і всі відразу почали трахатися по схемі чотири чотири два. Також сюди кликали Славу Дьоміна, що він дублював на зйомках Лисого з Бразерс, коли в кадрі треба нудне їбало.
Суки, от суки. Бля.
До речі, в нас з'явився спонсор – лубрикант від Рошен зі смаком київського торта. Якщо смоктати, то як Порошенко на виборах у дев...
Сплю...
А що це?
Сплюнула!
А що це ти сплюнула реально?
Також нам надали перший український дилдо від Укрзалізниці. По суті, це просто хуй у підстаканнику. Якщо купиш суперкончик, то можеш робити з ним все, що хочеш. Головне – віддати назад разом з постіллю. Сергій Притула оголосив збір на гейське порно без пілотки. Поки що лише два донати від Алана і Макса... А, це...
Ну ви кончені, блядь.
Алан Б і Макс Б.
Андрій Бережко також приїжджав, але не зміг зайти. Хоча двері знайшов одразу. Усім, хто хотів до... Пої...
Що, блядь?
Хотів поїбатися.
Усім, хто хотів поїб...
А, це, при... <laughs> це просто твоє бажання зараз, правильно?
Усім, хто хотів поїбатися з Андрієм, доводилося виходити на двір. Мокрими дівчата стають не через розмір його члена, а через дощ. До речі, з Андрієм хотіли зняти порно в машині, але в уклоні всі універсали були зайняті. На цьому у мене все. Маю закінчувати, тому що в мене вже три пропущених від Камшот. Студія!
Дякую. На зв'язку з нами була дівчина, яка завжди вимагає від свого хлопця пам'ятати про захист. Так вони і трахаються. Він, вона та його адвокат. Настя Гончарова.
А ми продовжуємо. Стало відомо, що полонених росіян інколи зв'язують стрінгами Альони Альони, бо там їбать який канат на взвод вистачає.
Ну, пока. Е, Новий рекорд України Нестора Шуфрича не пиздили вже триста сімдесят вісім днів. А зараз з нами на зв'язку людина, кров якої а, лаборант Сінево сплутав з домашнім рагу. рагу. Андрій Бережко. Андрію, ти в ефірі.
Е, студія. Нещодавно у Києві було зафіксовано падіння величезного об'єкта. Версій дуже багато. Ракета, метеорит або бухий Євген Кошовий випав з таксі. Я знаходжусь зараз на місці падіння. Тут немає жодної людини. Якби ще продавали попкорн, можна було б сплутати з будь-яким сеансом фільму «Люксембург, Люксембург».
Ти бачив? Я не бачив.
Да, я бачу, бачу. Хороший, да, прикольний. Суржик, суржик такий формат. Причому перший фільм, де мати на екрані е, відкрито були. Да.
Оце, оце цікаво.
Редактура.
Оце, блядь, цікаво.
Тут було так гучно та яскраво, що багато хто обісрався. Або, як заявив Арестович, в нього трапився тридцять четвертий бойовий вихід. Є версія, що це були прибульці.
А вони прилетіли, щоб ставити експерименти над людьми?
Ні, щоб оформити виплати для В П О.
Як вдалося збити корабель саме над Києвом?
Кличко джебом уїбав. Ну і завершити репортаж хотілося б життєвою мудрістю від Дмитра Коляденка. Якщо доля посилає тобі діру, потрібно її хорошенько дослідити. Студія.
А... <clears throat> Дякую, Андрію. На зв'язку з нами була людина, через яку придумали Кесарєва. <clears throat> Бо, бо, бо їбали його так довго тягнути.
На сьогодні це всі новини від мінус першого. Зі мною в студії працювала людина, яка засмутилася, коли зрозуміла, що це не він придумав прикол про дьорни за палець дядя Жора.
А також людина, що відкриває двері на роботу ранковим стояком. <clears throat> Ведучий Люкс еф ем Слава Дьомін.
Став лайк, тисни на дзвоник, підписуйся на канал, якщо хочеш дізнатися, як Буданова одного разу в Таїланді підвела інтуїція. Ах ви суки. Ах ви суки, що це, щоб я сказав. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! А зараз анекдот.
Так, все.
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по п'ятсот гривень на зе ес у. Слава Україні!
Де мій райдер? Де проститутки?
У мене все по райдеру. А, <laughs> Настя є. Настя є.
До речі, сьогодні якось не дуже жорсткий жарт.
Що таке? А так завжди, коли ти дивишся через екран, всі кажуть, бля, жорстко. Потім приходять сюди, читають ці. Ну як вам, до речі, наш кореспондент новий?
Ахуєнно. У неї такі дві сат- сателітарні антени.
Хочу, хочу, хочу процитувати дядю Жору, що гоїбатися?
Go! Значить, проститутка приходить до врача, значить, до, до гінеколога, з ноги виламує двері, заходить і каже: доктор, зробіть мені, пожалуйста, другу піпісечку. Він так дивиться, дивиться, каже, в смысле, нашу? Каже, зробіть другу дирочку, мені піпісечку другу зробіть. Він каже, нашу? Каже, хочу вторую точку на трасі відкрити.